Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів кави. Прошу, допоможіть. Скажіть, яка істинна причина самотності? Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема, яка істинна причина самотності? Ну, тут основна причина — це інша жінка, дуже агресивна жінка, <clears throat> яка втручалась у стосунки. Ваші розбиті серця не загоюються, постійно тече кров, розбите серце, глибокі рани. От. Дуже багато неприємних спогадів у голові. Голова забита постійно. І ставлять, втручаються, ставлять розсорки, щоб з вами всі сварилися. І морочки, і ще переклади. Ідуть переклади, негативні програми. Скидають все своє лайно. А вам має бути чоловік, іде до вас. Якщо дивляться чоловіки, то жінка має прийти, і це у вас мають бути стосунки, шлюб, сім'я. Хто ще? Ну, може, хтось і одружений, але по долі бути у парі. Це все я заперечу, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь. Заперечую весь. Убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на любов, на друга, на все життя. Знімаю всі морочки, розсорки, остуди, отвороти знімаю повністю. Убираю всю агресію з вашого життя. Отсікаю на віки вічні. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Прошу вищі сили, допоможіть очистити голову, очистити енергетичний, фізичний простір від страждань, від сліз. Серце більше не болить, душа не болить. Убираю всі травми, все лайно, що вам робили, повертаю назад тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так є. Ще можуть скидати зайву вагу. Щось мені прийшло. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги на щасливу долю. На щасливу долю чоловічу, жіночу дорога відкрита. Без перешкод приходить кохання. Друг на все життя, друга половина, щирі почуття буде так і так є. Отсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Ще є питання від глядачів. Чи буде щасливий син? Чи буде щасливий син у цьому шлюбі, що зараз? І чи це назавжди? Скажіть, допоможіть, чи буде щасливий син у цьому шлюбі, що зараз? І чи це назавжди того, хто питав? І це питання може програтись у всіх, хто дивиться відео. Угу.
Він мав зараз, ну, дійсно показало, що шлюб, відбулася свадьба. Але тут же ж нападають, його ж напаюють постійно, оточення. В нього є в оточенні жінки, які дуже сильно втручаються в його життя. Майстер підуть, ну тут на майбутнє вийшло, що будуть зваблювати, руйнувати життя, руйнувати шлюб, магія виходить, що син з цим буде боротися, змушений буде боротися. Він переможе оці нападки. Це з оточення жінки. Дуже хороший шлюб. Все має бути добре. От тільки тут вийшло попередження, що його хочуть напаювати, зваблювати. Це все я заперечую, убираю. Да, і цей шлюб надовго. Заперечую весь негатив, убираю всі прив'язки, мороки, привороти, знімаю, відкриваю шляхи на щасливу долю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю шляхи на щасливу долю, перекриваю. Більше ніхто не може втручатись у долю сина. Перевороти, мороки, студи, розсорки знімаються, як із гуся вода сходить. Що б хто не робив, більше не подіє. Більше немає жодної магії, анулірується відразу же. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили синові, повертаю назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так є. Захист міцний стоїть.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть сина і вдень, і вночі захищайте. І всі рідини, щоб йому не наливали, більше не працюють в його тілі, анулірується повністю вся програма. Вся магія буде так і так і є. Буде щасливий шлюб надовго. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що шлюб щасливий надовго. Головне відбитися від оточення. Заздрять, дуже сильно заздрять жінки. Так, і ще один глядач питав за сина, тільки питали, чи одружиться. Скажіть, вищі сили, що заважає одружитися синові? Ви можете також може програтись у того, хто дивиться, загалом, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть, чи одружиться син? Чи буде свадьба? Що заважає одружитися? Тут також впливають дуже сильно. Вийшли два майстра. Напад, але стоїть захист, остуду, яку роблять. Ну, тут вийшло, що вже три рази робили, повторюють. Тут перемога повна. Він відбивається. Оце все я заперечую. Зараз напад, щоб не одружувався. І на майбутнє ще там два майстра виходить, хто хоче порчі робити, щоб не одружувався. Заперечую весь негатив, убираю. Всі аморочки, остуди, розсорки знімаю, негативні програми убираю, заперечую.
Відкриваються дороги і шляхи на одруження. Більше немає жодної перешкоди. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я синові. Ставлю захист міцний і вдень, і вночі, щоб жодна програма негативна в його просторі, що б не робили, не працює, анулірується одразу ж. І все лайно, що робили синові, весь негатив, всю магію негативну, кладовицьку, церковну, будь-яку, повертаю назад. Тому, хто робив, звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так і є. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Перекриваю, перекриваю. Так що так, дорога відкрита. Ну, мають одружитися. Має змінитись зараз ситуація. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шляхи дороги на свадьбу, на одруження, на щасливу чоловічу долю синові, того, хто питає, відкрити шлях на свадьбу. Знімаю всі негативні. Ой, так і так є. Одружується без перешкод. Не буде все сказане, здійснено, так є. Так що має одружитись. Ну, бачите, не просто. От ви питали, і це не просто ви відчували, що щось відбувається, як то неприродні речі, що мав би бути одружений. От. Нічого, все налагодиться, налагодиться. Правда, так виходить поступово, бо дуже багато часу впливали на долю. Добре. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Допомагайте закривати збори 10, 1, 2 гривні, хто скільки зможе, але допомагайте, не минайте. Якщо десь вам на очі потрапляє, що збирають для військових, допоможіть. От. Бажаю, щоб у вас завжди була друга половина, щоб ви були щасливі, щоб у вас налагодились відносини, щоб ви мали свою сім'ю, родину, щоб у вас були діти <clears throat> і ви були щасливі. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!